Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві й уста підступні. Говорять про мене слова неправди, словами ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможена і вбога Україна, і серце моє поранене в мені. Спаси мене, Боже, нехай пізнають, що це Твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Бо Ти сотворив мене як царівну, щедрими полями і лісами, пишну та красну княгиню, яка мала в розкоші Твоєї природи пречисте й мирне дівування, яке полетіло через ворога, як сизі голубочки в небо.
Ой, куди ж ви, голубочки, та й полетите? Куди ж моє дівування, та й понесете, та й понесете? Полетіли голубочки, та й у небо. А же ж мені дівування, та й не треба, та й не треба.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ма чужі люди, виберуть ма чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, чи не жаль ти, синко, буде, чи не жаль ми, синку, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Всім, хто віддав життя за Україну. То прошу жінок, які ходять до церкви, попровадити молитву. Помолимося во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Сина Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє царство,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Бо Твоє царство і сила Отця і Сина,
і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови кожного з нас, а Назару Царство Небесне, вічна пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Хай з Богом спочиває, а вам хай Бог помагає перенести це таке тяжке горе.
Зглянься милостиво, премилосердний Господи, на рани їхні, муки, стогін і страждання, і визнай за подвиг добрий і тобі вгодний. Прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи й тягарі тут понесли, перебуваючи в нестатках, у скруті, трудах і неспанні, голод, спрагу і виснаження терпіли. Були, як ті вівці, що на заколення.
Молимо Тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками, пролитими на гріховні й рани їхні. Зглянься з небес, Боже, і пом'яни їх, убитих у розквіті літ і сил, у силі духу й мужності. Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердься, всеблагий Господи.